Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо ви не боїтеся важких тем для розмови, як приблизно ось ця, заохочу підписатися на цей YouTube канал. Усі, хто мене знає, знають також моє критичне ставлення до понтифікату Папи Франциска. Протягом цих років, коли я намагався якось озвучити ті чи інші проблеми, заохотити до мериторичної дискусії, тобто такої, яка опирається на аргументах, а не на емоціях, багато осіб говорили, що я упереджений виступаю проти папи, спеціально вишукую якісь негативні новини, щоб їх потім однобоко представити. <laughs> Теж писали скарги на мене. І у цьому відео я хотів би висловитися на тему і самого понтифікату, і на тему згаданих закидів. Почну з такого особистого переживання. Коли розпочався конклав після зречення Бенедикта XVI у 2013 році, я натрапив на цікавий сайт, де можна шляхом жеребкування обрати кардинала і потім за нього молитися в період конклаву. Я це зробив, молився за одного з кардиналів і потім порозсилав багатьом своїм приятелям, заохотив це зробити. Звісно, заохотив також парафіян молитися про світло Святого Духа і обов'язково мені зателефонувати, коли появиться білий дим. Відразу одночасно мені почали звідусіль телефонувати, коли появився білий дим над Сикстинською каплицею. І коли це сталося, я був в парафії братів капуцинів з конференцією для місцевої спільноти. Конференцію відклали, пішли всі дивитися оголошення нового понтифіка. І я був дуже вражений побачити на балконі базиліки Святого Петра папу Франциска, переживав ці миті з ентузіазмом, з надією. Мені абсолютно не заважали його слова привітання «Добрий вечір», «Buonasera». Я їх сприйняв як елемент якогось іншого культурного середовища, ну і все, в принципі. І перші місяці, а навіть перші 3 роки я був захоплений папою Франциском. Коли він оголосив Рік Божого милосердя, я написав десь 7 таких маленьких книжечок, кожна з них містила одну медитацію в стилі Лекціо Дивіна, і я там розжовував Боже Слово. І після кожного розділу я подавав таку рубрику, як «Золотий ланцюг», Катена Ауреа, на зразок святого Томи Аквінського, тобто цитати отців церкви, святих, інших святих, так я поширив цей ланцюг, так, і також понтифіків. І після кожного розділу я теж подавав фрагменти з проповідей або навчань папи Франциска, які допомагали зрозуміти той чи інший уривок.
Я був в захваті від енцикліки Lumen fidei. Я розумів, що 99% цієї енцикліки написав папа Бенедикт XVI, але вже не встиг якби її опублікувати як понтифік, і оскільки енцикліка є ділом церкви, так якби церковним твором, ну тому папа Франциск там дописав якісь уривки, які стосувалися соціального аспекту віри. І я дуже радо прийняв цю енцикліку. Також я був в захваті від постсинодального послання Evangelii Gaudium, радість Євангелія. Коли я прочитав цей документ, я не міг повірити, що хтось так відчуває справу євангелізації. Я був шокований в позитивному значенні цього слова. На той момент мене не сильно тривожила згадка в цьому документі про спасенну децентралізацію, яка полягатиме в тому, щоб місцевим єпископатам надати повноважень, включно з автентичним авторитетом у доктринальних питаннях. Це є 32-й пункт документу. Мене це не тривожило. Коли розпочався синод на тему родини, я почав служіння вже як директор Всеукраїнського бюро у справах душпастерства сімей при конференції єпископів Римсько-католицької церкви в Україні. Тому синод на тему сім'ї, подружжя в епоху, коли світ заливає гендерна ідеологія, ну це для мене було щось профетично і щось близького. Я був захоплений. Вперше я занепокоївся, коли почав досліджувати постсинодальне послання Amoris Laetitia. Але навіть після прочитання 8 розділу я намагався його трактувати в ключі якоїсь католицької ортодоксії. Більше того, я навіть почав читати цей документ на спільноті служителів курсу Дабар. Тобто запропонував разом читати і обговорювати. Однак вже не докінчив цього, оскільки появився лист аргентинських єпископів і відповідь папи, яка визнала і цей лист, який пояснює 8 розділ Amoris Laetitia, і відповідь папи як звичайне магістеріум. Пригадаю, що аргентинські владики в цьому листі відкрили можливість приступати до таїнств, навіть якщо повторно одружена пара, чи в другому зв'язку, чи в третьому там, не живе у стриманості. Тобто, цей восьмий розділ Amoris Laetitia якби теж про це говорить, але можна говорити про різні умови, так? Якщо, наприклад, пара жила у стриманості, так як це було, як це говорив Йоанн Павло II у Familiaris Consortio або Папа Бенедикт XVI, ну, то там були умови, коли можна було допустити до таїнств. Натомість аргентинські владики ввели абсолютне новум, нове рішення, нову парадигму. Я прочитаю цей уривок.
В інших складніших обставинах, і якщо не можна ствердити неважність шлюбу, вище наведений варіант, а вище наведений варіант – це життя у стриманості, так, може бути неможливим. І все-таки далі залишається можливим шлях розпізнавання, якщо справа доходить до визнання того, що в конкретному випадку існують обставини, які пом'якшують відповідальність і провину, особливо якщо береться до уваги добро дітей від нового зв'язку. Amoris Laetitia відкриває можливість приступати до таїнств примирення та Євхаристії. Завдяки силі благодаті вони сприяють подальшому дорослішанню та зростанню таких осіб. Тому, дорогі мої, я не бачу смислу, щоб заперечувати те, що змінилася парадигма з попереднім навчанням. Цей документ суперечний іншому документу, який появився всього-навсього 9 років раніше. Папа Бенедикт XVI опублікував послання Sacramentum Caritatis. Це було після синоду, присвяченому Євхаристії, якщо не помиляюсь. І в цьому документі Sacramentum Caritatis він написав, що уділення таїнств таким особам, увага, є суперечним з навчанням Святого Писання. В принципі, після такої аргументації про що ще можна взагалі дискутувати? Тим не менше, парадигма змінилася. І на одній із прес-конференцій папу Франциска один з журналістів безпосередньо запитав, чи змінилася парадигма, і папа сказав так. Тому я не бачу смислу, багато осіб ще робить вигляд, що так якби нічого не сталося, так якби що все є послідовно, виникає одне з другого. Ну ні, дорогі мої, маємо зрив з попереднім навчанням. Ну і з того моменту я почав пильно слідкувати за ситуацією. Спершу мені здалося, що папа став жертвою ліберальних ієрархів. Мені не хотілося вірити, що понтифік може так думати, але безліч фактів з того часу доводять, на жаль, зворотнє. Я наведу лише дві події, а запевняю, що їх є набагато більше. 10 вересня 2017 року папа Франциск був з візитом в Колумбії і мав зустріч з президентом Хуаном Мануелем Сантосом, який перебував у сакраментальному подружжі, розлучився і повторно одружився з Марією Клементією Родрігес Мунера, яка також була одружена в сакраментальному союзі і також розлучилася. Тобто маємо, власне, випадок, який підпадає під восьмий розділ Amoris Laetitia. І папа Франциск поблагословив їхні обручки. Маємо відео. Звісно, це не було таїнство подружжя, бо й не може бути. Однак благословення обручок цим особам, які живуть в повторному подружжі, це є афірмація цього зв'язку. Це сказати так. І пані Марія Клементія на наступний день опублікувала на своєму профілю в Твіттері, зараз це є X, подяку. Ваша святосте, дякуємо за благословення для нашого подружжя.
10 квітня 2025 року, тобто 2 тижні тому, незадовго до смерті, Папа Франциск прийняв на аудієнції короля Карла III з королевою Камілою, і на офіційних сайтах Апостольського престолу появилося ось таке комюніке. Прес-служба Святого Престолу заявила: сьогодні вдень Папа Франциск приватно зустрівся з їх величностями королем Чарльзом і королевою Камілою. Під час зустрічі папа висловив свої найкращі побажання їх величностям з нагоди річниці їхнього весілля. Я пригадую той випадок, бо 20 років тому якраз були похорони папи Йоанна Павла II, і король Карл III, він тоді не був ще королем, власне, відклав те своє весілля, скажімо так. І тепер папа Франциск благословив з нагоди 20-ї річниці, склав найкращі привітання. Що тут не так, дорогі мої? Ну, справа в тому, що королева Каміла, яка є католичкою, королева консорт, була одружена з Ендрю Паркер Боулс, була в сакраментальному подружжі. Це подружжя тривало, власне, з 73 по 95 роки. Здається, з того зв'язку є, можу помилитися, але, здається, двоє або троє діток. І що? Для мене це благословення є особливо символічне. Чому? Тому що в 1534 році король Генріх VIII домагався ствердити недійсність свого подружжя з Катериною Арагонською, і папа сказав: ні, подружжя дійсне. І король Генріх VIII сказав: ну то я тоді зроблю свою церкву. І так виникла англіканська церква. Він одружився з Анною де Болейн. І тоді Томас Морус, кардинал Джон Фішер, 18 картузів з Лондону понесли мученицьку смерть, тому що сказали: ні, не можна тобі так чинити. Яку вартість має їхня мученицька кров зараз, коли сотні років згодом приїжджає такий собі, ну, не наступник Генріха VIII в подібній ситуації, і їхній зв'язок благословляється? То є шокуюче, абсолютно, шокуюче. Цілком погоджуюся з Джорджем Вайглем, що Amoris Laetitia, цим документом Папа Франциск започаткував динаміку, яка стала перешкодою для нової євангелізації секуляризованого західного світу, посіяла плутанину там, де євангелізація мала великий успіх, особливо в країнах Африки на південь від Сахари. Дорогі мої, логічним наслідком Amoris Laetitia є Fiducia Supplicans, документ, який відкриває можливість благословляти гомосексуальні партнерства.
Про те, що це мова про благословення пар, а не осіб, говорить презентація самого документу на офіційних сторінках Апостольського престолу. Тому розмови про те, що це мова про осіб, а не про пари, ну, є абсолютно абсурдальною, бо документ говорить зворотнє. Потрібно подивитися сам документ. Цю презентацію, як і сам документ, підписав Віктор Мануель Фернандес, і декларація про це, перед цією декларацією є, власне, вступ і презентація, і там мова ж про благословення пар. Я написав декілька статей на цю тему. Я дам посилання на ці статті в описі під відео. Якщо хтось бажає дискутувати, то виключно на богословських аргументах, а не на емоціях. Будь ласка. Я в цих своїх статтях я не оцінюю особи папи, морально не оцінюю і так далі. Я торкаюся виключно поглядів і полемізую з поглядами. Тому очікую подібного по відношенню до себе. Наступне, що мене вразило і засмутило, і спонукало, ну, молитися за Святу Церкву, це те, що, ну, Папа Франциск призначив на високі посади в церкві багато ієрархів, які підтримують ЛГБТ-ідеологію, ЛГБТ-культуру. Серед них багато кардиналів, ну, зокрема, Блез Купіч, Жан-Клод Олеріш, Маріо Грех, Віктор Мануель Фернандес, Роберт Маклерой. Я називаю їхні імена, тому що вони самі публічно це заявляють. Це не є якась скрита інформація. Є ряд інтерв'ю, можна подивитися, що вони говорять, і все. Це відкриті джерела. Я не маю жодних інших джерел, якихось там скритих пліток і так далі. Ні, в жодному випадку. Це все є в публічному просторі. Тому вважаю за обов'язок говорити про це публічно. Не можна цього боятися. Також дуже сумним фактом було звільнення видатних професорів з Інституту досліджень над подружжям і родиною святого Йоанна Павла II. Фактично це було зруйнування цього інституту, і на сьогоднішній момент він є, ну, я би сказав, окупований ідеологічно. Ну і заміна цих осіб на інших, які підтримують ворожі погляди до християнської антропології, до християнського бачення родини. Серед таких теперішній голова інституту отець Філіп Бордейн. Папа Франциск багато засуджував гріх аборту. Ну і, звісно, слушно, і абсолютно погоджуюся з цим. Дуже сильні слова, коли він сказав, що це так, якби винайняти такого кілера оплачуваного. Так. Але в цей самий час маємо цілий ряд призначень проабортивних діячів, аж не віриться, до Папської академії життя і Папської академії суспільних наук, наприклад, пана Джеффрі Сакса. В своїй книзі з 2008 року «Співдружність. Економіка для переповненої планети» він стверджує, що легалізація абортів є економічно ефективним способом усунення небажаних дітей і зниження загального рівня народжуваності в країнах. Як це є можливим? Серед інших дій, які, безумовно, принесли біль церкві, це участь в синкретичному молебні з Пачамамою. Чимось абсолютно, не знаю, жалюгідним було спостерігати, як католицькі єпископи на такій лектиці вносять до базиліки Санта-Марія ін Транспонтіта Пачамаму. І ніхто в цей момент не вигукнув: «Владики, отямтеся, що ви робите?» Лише один відважний юнак з Австрії на другий ранок прилетів до Рима, вранці тихенько пішов до цієї базиліки і повикидав тих ідолів до Тибру. І потім папа перепрошував за цей вчинок ще. Як це розуміти взагалі? То є інкультурація? Ви справді в це вірите, дорогі мої? Ну? Ствердження, що всі релігії є дорогами до Бога. Спочатку це було ствердження, що Бог хотів інших релігій. Це декларація з Абу-Дабі, це також промова в Сінгапурі. Безліч таких промов, в принципі, є. Ну не одна, не одна. Може, безліч то за сильне слово, але декілька цитат я точно віднайду. Але передусім декларація з Абу-Дабі, промова для молоді в Сінгапурі, виразно показують некатолицький погляд. Радикальне обмеження святої Меси в Тридентському риті в той час, коли опрацьовується рит Майя, де певні літургійні дії, молитви, промови будуть проголошувати старійшини корінних племен, духовні лідери. Шокуючі речі. Наведу ще один висновок Джорджа Вайгеля. Так, цитую за виданням Кредо, заохочую прочитати цей текст. Також, якщо не забудусь, то дам посилання в описі під відео. Однак, що ще важливіше, наступний понтифікат повинен зрозуміти те, чого, здається, не збагнув понтифікат Франциска. Християнські спільноти, які чітко розуміють свою доктринальну і моральну сутність і межі, не лише можуть вижити у кислоті постмодернізму, вони мають шанс навернути постмодерний світ. На противагу цьому християнські спільноти, чия самоідентифікація невиразна, чиї межі стають пористими, спільноти, які відображають культуру, а не намагаються її навернути, в'януть і гинуть. Бо головне питання для майбутнього католицької церкви незмінне. Тільки ж син чоловічий, коли прийде, чи знайде на землі віру? Віру раз назавжди передану святим і жодну іншу.
На мою думку, головна драма цього понтифікату полягає в тому, що за ці 12 років було дуже мало кардиналів і єпископів, які відважилися сказати папі: «Святіший Отче, це висловлювання двозначне, поясни, дай пояснення, спростуй, це не відповідає доктрині віри, попередні понтифіки навчали інакше, таке представлення є шкодою для спасіння душ». Таких єпископів були одиниці, одиниці, кардиналів також одиниці. Лише четверо наважилось написати дуб'я в зв'язку з Amoris Laetitia, так і не дочекалися ані аудієнції, ані відповіді. Двоє, здається, вже померли. Карло Кафара, кардинал, і Йоганн Майснер, здається, з Кьольну. Але ж саме в цьому полягає служіння колегії єпископів – допомагати Петру, сказати йому правду, інколи зробити це публічно, так як зробив це святий Павло Апостол. Дорогі мої, для мене це є абсолютно нелегко говорити про ці справи. Я насправді дуже люблю церкву, і я молю Бога, по-перше, про милосердя для Папи Франциска, про спасіння його душі, а також молюся про світло Святого Духа для кардиналів, які збираються 7 травня на черговому конклаві. Я прошу Бога, щоб наступник апостола Петра, який очолить церкву після цього понтифікату, пролив світло Божого откровення, прояснив і зробив церкву і католицьку доктрину чітким знаком для цього світу. І запрошую вас також молитися. Давайте спільно помолимося в цьому намірі. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Дякую за увагу. До зустрічі.